Всім привіт! Сьогодні я б хотіла вам дати кілька порад по сенсорному розвитку, але для початку давайте ж з'ясуємо, що таке сенсорний розвиток. Сенсорний розвиток дитини – це розвиток її відчуттів і сприймань, формування уявлень про зовнішні властивості предметів, а саме їх форму, колір, розмір, положення у просторі тощо. Він становить фундамент її розумового розвитку. Чуттєве пізнання має дуже важливе значення у дошкільному дитинстві, яке є найбільш сприятливим періодом формування та вдосконалення діяльності органів чуттів, нагромадження уявлень про оточуючий світ. І моя перша порада – будьте уважними до своєї дитини, спостерігайте за нею та її грою, а також долучайтесь до гри разом із нею. Друга моя порада – ставтесь відповідально до вибору іграшок для дитини, адже не всі іграшки є корисними. І в наш час існує багато антиіграшок, які навпаки шкодять дітям. Коли обираєте іграшку, подумайте про те, яку вона користь може нести для дитини та чого вона зможе разом із нею навчитись. Третя моя порада – навчайтесь разом із своєю дитиною. Досліджуйте цей світ. Четверта моя порада – розвивайте відчуття та сприймання. Коли ви щось куштуєте разом, можете запитувати у дитини, яка вона на смак, і так само із запахами. Допомагайте дитині зрозуміти та відчути цей світ. П'ята порада. Не варто все забороняти дитині. Навпаки, дозволяйте їй до всього торкатись, бігати під дощем, стрибати по калюжах, роздивлятись комах. Тільки так дитина зможе розпізнати всю красу природи. Та шоста порада. Формуйте здатність повноцінно сприймати предмети довкола. Дайте час дитині уважно все розглянути, поспостерігати. Не потрібно квапити її, нехай вона сама постарається зрозуміти та відчути. Вислухайте її висновки відносно чогось, і якщо вони були неправильними, тільки тоді виправляйте її. Кожна дитина є індивідуальною із своїми особливостями, тому звертайте увагу на те, що потрібно допомогти розвинути саме їй.
Дошкільний вік – це час, коли дитина пізнає навколишній світ, тому важливим аспектом цього періоду є засвоєння сенсорних еталонів, що оточують людину на протязі всього її життя. Слід приділяти важливу увагу до розвитку цих навичок. І що ж таке сенсорні еталони? Сенсорні еталони – це психічні образи, що містять уявлення про чуттєво сприйманні властивості об'єктів. Так, в області форми це геометричні фігури, наприклад, коло, квадрат, трикутник, а в області кольору це кольори спектра – червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий, а також білий та чорний. Я надіюсь, що моє відео було корисним для вас і ви обов'язково дослухаєтесь до моїх порад.